Сьогодні у нас буде незвичайне малювання, тому нам знадобиться гуашеві фарби різних кольорів, ємність з водою, пензлики, кришечки пластмасові різних розмірів, кольоровий папір та серветки. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Для цього нам знадобиться клубочок з ниток. Повторюйте наші рухи. Раз – куля, шуба снігова. Два – менша куля, голова. Три – очі чорні, дві вуглини. Чотири – посмішка з калини. П'ять – капелюх із друшляка. Ліпим ми сніговика. А тепер ми готові малювати. Візьмемо найбільшу кришечку, зануримо її у білу гуашеву фарбу, добре змочимо її, щоб вона була повністю покрита фарбою, та, притискаючи, зробимо першу найбільшу кульку нашого сніговика. Лівою ручкою притримуємо листочок. Погляньте, яка гарна кулька вийшла. Але це тільки початок. Тож продовжуємо. Беремо другу середню за розміром кришечку. Також занурюємо її у фарбу і робимо наступний відбиток зверху більшого кола. Нам дуже подобається. Погляньте, як цікаво виходить. А тепер черга найменшої кришечки. Це буде голова. Добре змащуємо та притискаємо. Чудово вийшло, правда? Тепер кінчиком пензлика будемо малювати очі, немов вуглинки чорного кольору. Один і два. А тепер сніговичку потрібен носик помаранчевого кольору, немов морквинка. Змачуємо пензлик Робимо відбиток пензлика, просто притиснувши його. Ось так. Нашому сніговичку тепер потрібні ручки, немов з паличок, коричневого кольору. Будемо малювати лінії справа і зліва від сніговичка. Притискаємо пензлик та проводимо пряму лінію від сніговичка вправо і вліво. Красень сніговичок майже готовий. Давайте йому намалюємо яскраву червону шапочку. Змочимо пензлик в червону фарбу та проведемо лінію вздовж його голови. Ось так. Зворотнім кінцем пензлика ми зробимо гудзики на кожушку нашого сніговичка. А тепер пропонуємо додати трошки сніжинок. Зворотній кінчик пензлика занурте у білу фарбу та прикрашайте все навкруг нашого сніговичка. Ось і все. Роботу майже закінчено. Малята, не забувайте витирати ручки, якщо забруднилися. Погляньте, який гарний сніговичок у нас вийшов. І трошки незвичний, правда?